Друзі, я вас вітаю на каналі Рослини для душі. Минуло шістнадцять днів від моменту посівів насіння квітів на розсаду. Зовсім втрачаєш відлік часу. Сьогодні навіть відкрила календар для того, щоб порахувати, скільки ж пройшло часу, бо начебто це було зовсім недавно. Сьогодні хочу вам показати, як розвивається моя розсада. Є в мене спостереження, є те, що мені подобається, як розвивається, дещо слабіше, та нічого, час поставив все на свої місця, все воно підросте і все буде добре у розсади. Навіть сьогодні чоловік помітив, як вона підросла, і здивувався, що о, вона вже зеленіє, вже щось видно навіть. Так, друзі, я навіть записала, записувала дещо протягом того, як рослинки сходили, як розвивались, дещо згадувала. Дивіться, сімнадцятого лютого я сіяла те насіння квітів, яке потребувало стратифікації. Стратифікувала я в холодильнику у вологій такій ваточці, ват-, ватному диску від семи до десяти днів. Насіння було на стратифікації. Насіння дельфініума в мене взагалі не зійшло. Це мене дуже вразило. Це було насіння, яке я збирала із... Так, це була квітка, яка квітувала вперше. Тобто я її висад-, посіяла в дві тисячі двадцять четвертому році, і вона в дві тисячі двадцять четвертому році заквітувала невеликою такою квіточкою, і я ж її зразу зібрала насіння, дала їй так, дала їй проквітувати і зібрала насіння. Можливо, це зв'язано з цим. Тобто рослинка була ще не готова для того, щоб дати гарне, повноцінне насіння, яке б могло прорости у новий кущик. Немає дельфініума в цьому році в мене взагалі. Люпин багаторічний, він з'явився в мене на другий день, появились вже, вже перші росточки. Але тим не менше насіння сходило і сходить по цей час досить нерівномірно. Є такі вже гарні із постійним листочком, які я вже розпікірувала, бо, у, до речі, зверніть на це увагу, у люпина досить довгий кореневий стержень. Тобто я вам раджу його висівати у стаканчики глибокі. І тоді його можна не пікірувати. А я висіяла свій у неглибоку таку плошечку, лоточок, і мені прийшлось на першому, ще, мав, ще навіть не зовсім розвиненому листочку його пересадити, тому що корінь вже поплівся в бік, вже йому було незручно, і далі, ну, я бачила, що треб-, треба пересаджувати.
Це стосовно люпину. Що ще за люпин? Чудова рослина, яка любить сонце, невибаглива до вологи, може зростати без поливу, в принципі, без проблем. Стосовно кольору, висівала одного разу червоний. Купувала насіння, сортове, гарне, зійшов в перший же рік, навіть в перший рік заквітував червоним, дійсно гарним червоним, а на слідуючий рік він не зійшов. Можливо, це був як однорічний, хоча однорічні я зустрічаю, що це зазвичай жовтого кольору. Мені поки що вдалося виростити люпин тільки блакитно-рожево таких фіолетових відтінків. Ну, він також фантастично виглядає в момент квітування. Ну, дуже гарний. Так, далі. Армерія. Армерія після стратифікування зійшла також дуже швидко. Перші росточки з'явилися на другий день. Це так радує, мотивує на те. Армерія зійшла, але не вся. Армерію я купувала насіння сортове, подивлюсь, дуже цікаво. В тому році я висівала із пачечки, на пачечці було звичайної, скажімо так, на пачечці було намальована червона, але в мене зійшла рожева. Сама звичайна, як в багатьох є, рожева, але дуже гарна квіточка, тендітна і вже квітувала в рік посіву, що дуже приємно, до речі. Так, ця, у мене було десять насінинок. Із десяти у мене зійшло раз, два, три, чотири і п'ять. Ну, така вона, ну, вона поки що є. Армерію я висівала поверхнево і навіть нічим не притрушувала зверху і також не, не зволожувала. Перед цим зволожила ґрунт, насіння було на стратифікації на вологій, тому я нічого не зволожувала зверху, не бризкала ні, додатково. Просто накрила пакетиком і відправила у кухні на шкаф. Там, до речі, досить тепло. Ну, досить тепло, двадцять чотири, а навіть коли включаєш духовку і щось печеш, то і двадцять вісім всі можуть, тобто, ну, трішки занадто. Я потім про це, до речі, розповім. Так, далі. В цей день, сімнадцятого лютого, я також висівала скабіозу. Дехто з глядачок писав, що чи не рано. Чи не рано, я не знаю. Я висівала скабіозу однорічно в середині лютого, і все було вдало.
Я не стала тягнути з цим, оскільки скабіоза багаторічна, і щоб їй вистачило часу нарости хоча б якимось кущиком, я її сіяла в середині лютого. Сіяла не всі насінинки, посіяла насінинок шість і три в мене проросло. Проросли також не так швидко. Я вже, чесно, навіть не чекала їх. Днів десять це сто відсотків вони сиділи, не сходили в мене, а в порівнянні із люпином, із армерією, і, із полуницею, нема та й нема скабіози. Ну, думаю, все, не зійде. Аж тут дивлюсь, одна, друга, третя, ну, поки що на даний момент три корінчика в мене є. Далі будемо дбати і надіюсь, що все-таки в мене вийде. Так, так, сіяла я також полуницю, навіть, навіть, навіть це була суниця, жовту суницю сіяла я, а через два дні сіяла Таня. І так, там в неї було два сорти полуни, полуниці. Так. То на даний момент полуничка, от начебто два дні. Ну що там ті два дні? Але багато чого значить. І полуниця ще меншенька така вона, а суниця вже набагато гарніша, вже навіть з'являються перші маленькі листочки. Так. І є в мене ще зійшла і росте магнолія. Отака от зелененька, величенька магнолія. Хто не знає, а вперше цікавиться всім цим процесом, то магнолія – це дерево, яке в дорослому вигляді досягає до чотирьох метрів у висоту. Цвіте, зокрема, ця магнолія кобус, здається, вона квіту, квітує навесні великими білими квітами і ароматними. Магнолія не дешева, досить в такому вже в дорослому віці, ну як в дорослому, років, мабуть, п'ять-шість, так що можна вже висадити, що видно вже, що це дерево. Звичайно, такі, таким потрібно час. Але чому б і ні, висадив, потихеньку воно зростає, а як прийметься вже в землі, на ділянці, то, я думаю, буде зростати ще краще, ніхто не буде підрізати коріння, ні, ніхто не буде заважати, а навпаки, трішки піддобрювати, допомагати, і, і буде гарне квітуче дерево навесні. Так.
До речі, магнолію ж, магнолію я висаджувала тільки після стратифікації, довгої стратифікації у вологому субстракті, в холодильнику. І висаджувала тільки ті насінинки, які дали тріщинку. Тобто, коли тріскається насінинка, процес уже запущений, і вже їй треба вологу, вже їй треба тепло. Ну і, в принципі, все, тепло. От цього їй не вистачає. В холодильнику вона проростає, але не так швидко. А от наклюнулась, дала тріщинку і в стаканчик, і на тепленьке. Так, ну, магнолія сходила досить е, довго, днів до двадцяти днів, плюс-мінус. І є навіть в мене ще, тобто насінинки прокльовуються, тріскаються з часом, і я їх також висіваю. Так, лаванда. І ще я стратифікувала лаванду також на вологому диску, також в холодильнику, небагато, десять днів. Лаванда, ну що я можу сказати? Це моє насіння, це з гарного дорослого куща, який вистоявся. І я очікувала кращих сходів, якщо чесно, але вони є, але вони не дружні. Деякі вийшли рано, з'явились два-три росточка. Боже, думаю, що ж це таке, тільки по насінинкам, які ще не проклюнулись, розуміла, що це лаванда. І так вона потрішку-потрішку, і сімнадцятого лютого я сіяла, нагадаю, і ось ще тільки є насінинки, які тільки-тільки почали проростати. Ну, ну таке насіння, було жарке літо, некомфортне для рослин. Відповідно, трішки, я думаю, це вплинуло на їхню схожість. Так, ну це стосовно рослин, які були у мене на стратифікації. Отже, друзі, дотримуйтесь температурного режиму для гарного проростання насіння. Наберіться терпіння, не все швидко сходить. І знайте, кожного дня обов'язково догляд. Провітрюємо та за потреби зволожуємо. Любі друзі, бажаю вам пишної розсади і ароматних квітів!